В умовах війни кожен опалювальний сезон в Україні стає справжнім випробуванням. Це пов'язано з ризиком удару по критичній інфраструктурі та необхідністю в непростих умовах забезпечити безперебійне постачання світла, тепла, газу та води в будинках людей. У Тернопільській громаді щороку проводять комплексну підготовку до осінньо-зимового періоду. За словами Владислава Стемковського, роботи продовжуються у комунальних підприємствах «Тернопільтеплокомуненерго» та «Тернопільводоканал». А у Тернопільміськгаз та Тернопільобленерго, які не підпорядковуються міській раді, наразі підготували свої мережі до сезону.
Що стосується <clears throat> двох сфер, які повністю залежать від нас, це теплопостачання, гаряча вода, водопостачання і каналізація. Це два наших підприємства – Тернопільтеплокомуненерго і Тернопільводоканал. То теж готовність є. Ми під час якби, міжопального періоду забезпечили підготовку окремих мереж, деякі магістральні мережі були замінені, підготовка котелень відбулася і далі продовжується встановлення індивідуальних теплових пунктів.
За словами Владислава Стемковського, у комунальному підприємстві «Тернопільводоканал» деякі обладнання перевели на низьковольтну систему.
Деякі насоси, які ми раніше не могли заживити від генераторів, в цьому сезоні можуть вже у разі там відсутності електропостачання, можуть певний період працювати від генераторів. Тобто замінене електричне обладнання, деякі роботи на Верхньоівачівському водозаборі теж проведені, теж модернізація самої системи підйому води. Тому, ну ще раз, наскільки ми могли в цих умовах дефіциту коштів і дефіциту кадрів, те, що надзвичайно велика зараз проблема, але підготовка у нас здійснилася.
Тернопільська громада заздалегідь готує власні сценарії дій, аби зменшити наслідки таких викликів в місті, як блекаут. Водночас важливо, щоб і кожна родина мала свій чіткий план – від запасів теплих речей, свічок, води та продуктів тривалого зберігання до продуманих варіантів обігріву та зв'язку.
Мусить бути ще раз павербанки, генератори, мусить бути резерв палива, але дізеля. В бензині резерви надзвичайно небезпечно тримати і взагалі не, не, не варто цього робити, тому що це пожежа небезпечна. Мати, мати запаси ліків, якщо є ліки, які людині там життя критичні, але мають тривалий там певний період зберігання.
Щодо старту опалювального сезону, то зазвичай він розпочинається в Україні, коли середньодобова температура повітря становить плюс вісім градусів за Цельсієм або нижче протягом трьох днів поспіль. У дві тисячі двадцять четвертому році у Тернопільській громаді опалення вімкнули шістнадцятого жовтня, а у дві тисячі двадцять третьому році – сімнадцятого жовтня.